Вітаю своїх прекрасних глядачів, вітаю неперевершену пані Мариночку, яка сьогодні в нашому ефірі дасть нам величезний прогноз на 24-й рік. Ми з нетерпінням вас чекали, пані Марино. Привіт, привіт.
Вітаю, пані Оксано, дуже вам вдячна, дуже рада бачити. І сьогоднішній ефір буде для вас всіх корисним, тому що ми розповідаємо про 2024 рік, а він буде все ж краще для українців, і це саме головне.
Ця фраза дуже важлива була для нас, бо зараз ми читаємо новини і всі кажуть, приготуйтеся, цей рік буде дуже і дуже поганим. Політики кажуть, це буде гірше, ніж 22-й, і ще гірше, ніж 23-й. Тому слова астролога для нас звучать дуже оптимістично і ми радіємо.
Так, справа в тому, що я не можу сказати, що дійсно він буде дуже-дуже легкий. Ні, ми знаходимося з вами у кризовій ситуації, але саме 24-й рік є таким роком, який дасть нам дуже багато сил, тому що є для України дуже багато таких світлих астрологічних знаків, знаків підтримки для вищих сил, для того, щоб ми з вами здійснили свою головну мрію, головне завдання і на фронті, і в своїх домівках. Так що буду рада з вами поділитися саме основними подіями, які дають надію, які дають нам силу і підтримку вищих сил.
Тож я зрозуміла, планети будуть нам сприяти, і зараз ми почуємо, які саме планети і коли у нас будуть хороші періоди.
Хочу, по-перше, поділитися з вами особливостями 1 січня, тому що як почнеш цей рік, так його і будеш продовжувати. І, до речі, в цьому році він особливий. Так як ми переживаємо саме той час 1 січня перед високосним роком, і ми знаємо, що буде додаватися один день, то є певні запізнення в астрологічному графіку. І це, до речі, нам плюс. Чому? Тому що в карті України, в гороскопі України є дуже цікаве положення Урану. Уран – це планета, яка керує епохою Водолія, яка керує першим домом гороскопу України. І там зараз у нас є і Сатурн, і Місяць. І я казала, що вони зараз головні сидеричні управителі, тобто це головні планети України в цей період. І саме Уран в гороскопі України знаходиться у королівському градусі. Справа в тому, що таких королівських градусів є всього 7, вони відносяться до енергії змієносця, і наша країна має ось такий градус, градус Урану. І так сталося, що цей 11-й градус Козерога ми завжди святкуємо з вами з 31 грудня на 1 січня. І що таке енергія Урану? Це незалежність, це прогрес, це якісь витівки, це зміни життя на краще.
І дійсно, коли ми святкуємо, ми збираємо гостей, ми готуємо все до столу, і наша українська нація дуже винахідлива і дуже гостинна саме в ці дні. І ось цей уран нам в цьому допомагає. Але саме в цьому році, може, знаєте, і не випадково зробили його не вихідним днем, да, 1 січня, а все ж робочим. Певні люди будуть його святкувати вдома, але певна частка наших людей буде працювати на робочому місці. І ось цей градус королівський, він взагалі розшифровується як градус підприємництва та заповзятості. Тобто ми саме в цей день, якщо б ми дійсно працювали, а ми будемо працювати, ми можемо дуже багато зробити змін на своєму робочому місці, в своїх домівках, у спілкуванні з людьми, внести нотку прогресу, може навіть не якоїсь неочікуваності. Да? І коли ми це зробимо, ви побачите, що дійсно наше життя зміниться на краще. Тому я всім раджу 1 січня не нудьгувати, не думати про те, що, може, знаєте, ну, треба було відпочивати, треба було там поспати. Ні, якраз 1 січня в цьому році не для того, щоб це робити, а для того, щоб внести в своє життя багато-багато нового, прогресивного, як кажуть, ноу-хау. Так що керуємось тим, що дають нам вищі сили, і змінюємо своє життя на краще.
Так, друзі, лягаємо спати рано, 31 грудня, не п'ємо ніякого алкоголю, плануємо свій день на 1 січня, стаємо зі сходом сонця, пишемо план дій і реалізовуємо щось таке круте і потужне.
Так, пані Оксано, дуже вдячна вам. Ви точно вказали, що і плани дій нам також потрібні, тому що Уран відкриває перед нами нові-нові обрії. А, до речі, новорічна ніч. Місяць у нас в Діві в новорічну ніч і у 20-й місячний день. Місяць у Діві – це, до речі, знак сонця в гороскопі України, це знову плюс для нас. І вона дає нам працездатність, вона дає нам практицизм, реалізм, методичність. До речі, воно також нас спрямовує до здорового образу життя, для правильного харчування. І це на весь рік, до речі. Тому всі люди, які слідкують за своїм здоров'ям, це ваш рік, <laughs> це наш рік з вами. І взагалі цей рік, який ставить акценти на стосунки з співробітниками і на місію служіння іншим. Тому ті люди, які будуть саме турбуватися про інших людей, вони будуть досягати певних вершин саме в цьому році. І 12-й місячний день – це символ орел. Це також волелюбність, це сила духу, це взагалі серйозний період на усвідомлення і досягнення високої мети. Але отут є певна така підсказка вищих сил, що дуже добре досягати цієї мети, але розуміти, що не завжди вона буде так реалізовуватись, як ми собі намітили. Тобто є певний зазор між тим, що ми очікуємо, і тим, що ми отримуємо, але все одно ставити цілі потрібно дуже-дуже високі. А у нас з вами об'єднує одна спільна мета – це перемога, і ми в цьому році дійсно можемо зробити навіть не певні кроки, а досягти цієї мети. І хай буде так.
Тільки так, Україна переможець, а ви всі здорові, щасливі люди. Я в цьому впевнений на всі 100%. Як і упевнений у тому, що в крамниці «Мій світ» ви знайдете прикрасу, яка буде вам личити та приноситиме неймовірну насолоду. Ви, мабуть, подумаєте, чого це раптом я згадав про прикраси з кристалами. Зовсім не раптом, адже далі мова саме про них.
Мариночка, я бачу позаду вас просто неймовірні кристали. І якраз хотіла вас запитати, кристали наші помічники. І, можливо, ви підкажете нашим глядачам, який саме кристал нам допоможе сфокусуватися на наших цілях, обрати правильну ціль і легше отримати реалізацію.
Ну, по-перше, аметист. Я не знаю, видно, да, в екран? Аметист – це такий камінь, який допомагає спрямувати себе до вищого і от якраз цю вищу мету, да, правильно сформулювати. І в медитаціях або просто, да, в плануванні своєї мети він допоможе нам чітко поставити цілі і зануритись до своїх висот у нашому внутрішньому світі. Дуже мені подобається гірський кришталь, універсальний камінь, який допомагає, да, розкривати наші здібності і також показує нам ось цю мету, до якої ми з вами будемо йти на протязі року. Також в цьому році я б рекомендувала саме камінці зеленого кольору, тому що 10 лютого 2024 року за китайським календарем прийде до нас зелений дракон, який уособлює дві стихії. У китайському гороскопі є дві стихії: перша, яка відповідає за небесний стовп, друга, яка відповідає за земну гілку. Так от, небесний стовбур – це дерево, а ось земна гілка – це земля. І знов земля – це наша стихія, стихія України і всі зелені кольори. Подивіться, ось, наприклад, да, ми бачимо амазоніт. Ми бачимо дуже, до речі, міцний камінь і для жінок, це ось він такого буває кольору. Це нефрити. <laughs> Да? Тобто всі зелені кольори.
Всі знають, так, скрипки, гуаша, нефритові.
<laughs> Так, смарагди. Тобто все те, що має зелений або такий коричнуватий колір. Тобто це енергія дерева, при тому, що дерево саме у цьому році, який наступає, воно не в своєму падінні, да, а саме в розквіті. Тому ми очікуємо дуже результативний, ну і набагато щасливіший рік, ніж ми з вами закінчуємо. Хоча от ми дякуємо і тому року, який зараз проходить. Зразу хочу попередити, що ті, хто хоче 1 січня зустріти рік дракону, ми трошки будемо поспішати. Ще залишається рік кролика, да, рік кота, і саме енергія дракона, ми тільки її започатковуємо, знаєте, як ставимо просто мету. Тому пам'ятаємо, що той рік, який ми проживаємо, він також земною гілкою відноситься до землі. Так, то земля у нас от якраз і об'єднує ці два роки. Лише одне є відмінність. Ось цей рік, 23-й до 10 лютого, він інська енергія, він несе нам енергію гармонії, деякого такого накопичення чогось, да? А ось 10 лютого почнеться енергія янська, тобто вона більш така, як ми кажемо, чоловіча, світла, на звершення і на досягнення реалізації своєї мети.
І хто тихенько собі сидів і думав, я тут заховаюся, на диванчику полежу, достатньо. Нарешті потрібно заявляти про себе у соціум, іти досягати вершин і будувати своє найкраще майбутнє. І ця енергія янська вам в цьому буде сприяти.
Так, будемо орлами в цьому році, і це дуже буде добре. Ну і як кожен рік, він, знаєте, має певні свої цикли. Є цикли, які трошки обтяжені, і є цикли, які допомагають нам, тому що не мають ніяких таких перешкод. І зараз я їх назву. Перший період – це до 9 січня, якраз він припадає на період і Нового року. Це період не дуже такий сприятливий, тобто ми його кажемо, називаємо несприятливий період для соціально активних дій. Тому що ще діє період ретро-Меркурію. Ретро-Меркурій закінчиться 2 січня, але ще продовжиться період Сатурну у руйнівному градусі. Пам'ятаємо, що Сатурн є головною планетою України, тому з обережністю до нашої соціальної активності. Тобто наші дії повинні бути дуже продумані. І Сатурн у руйнівному буде саме до 9 січня. Але потім нас очікує з вами два таких гармонійних місяці з 12 січня по 13 березня, коли, до речі, 12 січня зразу буде і зростаючий місяць, тому всі наші дії, ну, але треба буде все ж враховувати дні, тому що дні також бувають критичні, І тоді <laughs> прошу до особистого астролога, тому що, ну, не можна так сказати, да, що 2 місяці будуть такими безхмарними і дуже-дуже такими легкими. Але все ж для України вони будуть такими, які зможуть нам зрозуміти, озирнутися на те, що вже було пройдено за 2 роки війни, і ми з вами знайдемо нову стратегію. Тому що самий такий важкий момент, який не давав нам, може, по-справжньому розгледіти не лише причини війни, а як побудувати позитивну стратегію і тактику, основну на фронті. Він ще буде активний 2 січня, але з 2 січня він буде, як знаєте, трошки як таяти, ми кажемо, да, він буде зменшувати свою силу, і вже в лютому його не буде, і більше певного жодного місяця цього аспекту не буде. Тобто він існував у 22-му році, він існував у 23-му році, і ось в 24-му році, в січні, він закінчує свою силу. І тому ми будемо мати з вами вже певні козирі, як кажуть, на руках. Це по-перше. По-друге, саме з січня місяця, а особливо в лютому, в березні, розпочинаються аспекти, які допомагають Україні підтримувати нашу націю, наші бойові дії, наших воїнів-захисників. Такого, до речі, ще не було. В 2022-2023 році цих аспектів не було. І допомагає нам Плутон, і Селена. Тобто ми побачимо певні позитивні, навіть неочікувані для нас зміни, які ми навіть, от як кажуть, да, цей перший день Нового року, символ Орел, що не завжди будуть ті результати, які ми з вами планували. Хай ці результати будуть найкращі. І саме з 12 січня по 13 березня рекомендую всім проявити максимум зусиль і активні дії у соціальному житті. З 14 березня починаються нульові сонячні дні. Вони відбуваються завжди, тому що з 20 числа, 20 березня, саме в цьому році, тому що ми маємо високосний рік, ми зайдемо з вами в так названу астрологічну весну. Ви всі, мабуть, знаєте, що наше астрологічне коло, воно починається з Овна, да, і день весняного рівнодення в цьому році, 24-му, буде саме 20 березня. І з 20 березня починається новий сонячний рік. Тому є 5-6 днів до цього дня, які Як знаєте, завмирає наша енергія, енергії дуже мало, і тому вони так і називаються нульові сонячні дні. Це ці дні покаяння, очищення, тому ті, хто хочуть для себе в своєму внутрішньому світі і в зовнішніх світах очиститись від темряви, від сумнівів, від страхів, це саме головні такі і сприятливі дні. Тобто з 14 березня по 20 березня. Але тут же, після цих нульових днів, приступає роль ретро-Меркурія. Що таке ретро-Меркурій? Це той період, який ми з вами зараз переживаємо. Це коли наші контакти, наша розумова активність, любі ініціації, які ми спрямовуємо на переїзди, вони можуть гальмуватися у часі. Тому по 27 квітня це такий період, коли ми з вами переоцінюємо свої цінності і дійсно зможемо дуже багато зробити для духовного світу і для змін життя на краще, чи крізь волонтерство, да, тобто волонтерство, допомога воїнам-захисникам – це найкращі часи. Взагалі вони будь-який <laughs> день сприятливий для цього, але період ретро-Меркурія особливо. З 28 квітня дуже великий такий сприятливий благий період до 4 серпня. Це сприятливий період у астрологічному значенні. Але є попередження для українців. Ми ще не можемо сказати точно, як це буде відбуватися, але саме в кінці квітня, травні і в червні для нашої батьківщини будуть певні періоди випробувань, які ми обов'язково з вами пройдемо, але це, мабуть, останнє загострення. Знаєте, як буває, да, що от самі темні такі часи починаються перед світанком. І от це якраз ті самі темні часи, які ми з вами обов'язково переживемо, станемо сильнішими. І якраз наближаючись до 33-ї річниці України, а ми пам'ятаємо, що 33 роки – це езотеричний такий вік, коли людина може створити свою, да, і не тільки створити, а вже реалізувати свою місію. А місія нашої держави – це незалежність, це до якої ми з вами зараз якраз і намагаємось дійти і утвердитись. Тому ми сподіваємося, що саме цей період буде для нас результативним. Знов потім відпочиваємо з 5 по 29 серпня, період ретроградного Меркурію, коли з підписанням договорів і з дуже великим навантаженням в соціальній роботі треба трошки почекати. З 30 серпня по 15 вересня сприятливий період.
З 16 вересня по 4 жовтня це період, до речі, затемнень, які будуть вже другими. І перша пара затемнень, я трошки пропустила, воно буде з 14 березня по 27 квітня разом з ретро-Меркурієм. І з 5 жовтня по 25 листопада знов буде сприятливий період. Кінець року буде також для нас несприятливий для соціальної активності. З 26 листопада почнеться період і ретроградного Меркурія, потім до нього приєднається період ретроградного Марсу. І хочу зразу попередити, той, хто хоче ініціювати свої проекти, не чекайте 25-го року. Чому? Тому що з 26 листопада 24-го року аж до 24 лютого ось буде той такий довгий період переосмислення і на світовому рівні, і на рівні нашої держави, і в нашому внутрішньому світі також. Тому давайте використовувати сприятливі періоди, давайте я їх повторю. З 12 січня по 13 березня, з 28 квітня по 4 серпня, з 30 серпня по 15 вересня і з 5 жовтня до 25 листопада. Якраз ці періоди всі планети будуть для нас сприятливі.
Знаю, знаю, я сам часто забуваю, тому і вам нагадую про вподобайку, коментар та підписку. Це допомога у розвитку каналу, а також величезний товстезний плюс у вашу карму.
Я дуже дякую вам за цю інформацію. Це так цінно для нас, тому що глядачі вже знають, якщо ти їдеш, наприклад, за кермом і не знаєш, не маєш карти дорожньої, не знаєш, куди їхати і як тобі туди доїхати, ти можеш кружляти, петляти і не знайти цю точку, куди тобі треба прийти. Але знаючи хороші дати, маючи цей навігатор, ти можеш ними користуватися і дойти швидше до мети, зробити все успішніше, ніж би могло бути насправді. І всі ті сильні дні дають нам особисту силу. Тому, друзі, все перепишіть собі обов'язково і звертайте увагу на дні, коли ви починаєте якісь важливі справи. Ви, до речі, згадували про нульові дні, там дуже цікава характеристика їх була. І варто, мабуть, додати, що починати в нульові дні ніколи нічого не потрібно, тому що ці проекти не будуть мати сили, правильно я кажу?
Дякую, да, пані Оксана, саме так. Вірно, ніяких починань у нульові дні не потрібно робити, дійсно. Тільки завершення і тільки переосмислення. Саме з 14 по 20 березня це дні очищення, трансформації, коли потрібно очищувати свій внутрішній і зовнішній світи, генеральне прибирання, різні психологічні практики, трансформуючі техніки, всі вони будуть корисні саме в ці нульові дні.
Ви згадали про високосний рік. А я згадую, що всі люди бояться завжди високосних років, тому що про них ходять легенди. Спростуйте, чи правда це, чи ні? І чому люди бояться високосного року?
Ну, це більше, може, надумана проблема, тому що це не астрологічні періоди, це наші соціальні, да, прилаштування до астрологічних періодів. Справа в тому, що кожного року Земля обертається навколо Сонця з таким періодом 365 днів, 5 годин і 48 хвилин. Але ми з вами звикли саме до зміни дня і ночі до одної доби, і 365 днів у нас триває один рік. Але кожних 4 роки ось ці залишки, да, як ми кажемо, 5 годин 48 хвилин збираються і вони утворюють один день, який нам не вистачає для того, щоб Земля повернулася у ту точку весняного рівнодення, да, і вирівняла ось це коло обіг навколо Сонця. Тому ми просто кожного четвертого року, тобто через кожні 4 роки, ми так вирішили, да, на соціальному рівні, що ми будемо прибавляти ось цей один день, який і буде допомагати вирівнювати наші календарні цикли з нашими астрономічними.
Тобто одружуватися у високосні роки можна.
Можна, взагалі одружуватися можна і потрібно, тому що це дуже блага справа, це відповідальність і це такий процес, який допомагає як чоловіку, так і жінці зростати саме в парі і випромінювати енергію безумовної любові. Тому що ми всі прийшли з вами у цей світ саме для двох задач, да? Розвиватися, а розвиватися більше всього ми розвиваємось у стосунках і випромінювати безумовну любов. А коли ми можемо навчитися? Саме в родині, коли не можна, да, кудись втікти, забути, коли ми, да, з друзями, наприклад, чи співробітниками, як кажуть, да, трошки конфліктуємо. Це можна забути, це можна до психолога піти або перейти на іншу роботу. А ось родина – це якраз те коло. І, до речі, наша нація, наша українська нація, вона йде від лемуріанської епохи, від відкритого серця, кордіоцентризм, Григорій Сковорода. Ну, можна, <laughs> да, даже продовжувати далі і далі. І саме ось це відкриття серця більше всього в родині, народження дітей, допомога один одному, підтримка один одному. Ми зараз це бачимо, особливо в кризовий період. Це те, що нас рятує, це те, через що ми зростаємо. Тому це благо.
Космічне агентство НАСА додало до зодіакального кола 13-й знак. Змієносець виявився предметом суперечок і розбіжностей. А новий знак зодіаку Змієносець потім виявилося не зовсім новий, давно забутий. Перші згадки про нього з'явилися ще 300 років до нашої ери. І в мене таке запитання до вас, чому змієносця прибрали зі знаків зодіаку і чому зараз повертають?
Ну, це цікаве питання, дякую. До речі, є сузір'я і є знаки зодіаку. І Є певні сумніви, що саме НАСА це ініціює. Може, це, знаєте, як кажуть, ось ця <laughs> качка така, да, яка розкручується просто на просторі нашому інформаційному для того, щоб ще раз звернути на це увагу. А звертаємо вашу увагу саме на те, щоб розрізнити сузір'я і знаки зодіаку. Що таке сузір'я? Сузір'я – це об'єднання зірок, да, ті, які ми з вами бачимо, які саме зробила людина, спостерігаючи за небосклоном, да, небосхилом, для того, щоб просто легше було розповідати, да, або орієнтуватися у просторі. Так, справа в тому, що коли Земля рухається навколо Сонця, вона дійсно по своїй екліптиці проходить вздовж 13 сузір'їв. І знак Змієносця там також знаходиться, але його частка дуже маленька. Враховуючи те, що наша енергія Всесвіту, вона побудована по величним божественним законам, і число 12 є сакральним числом, ми ось цю екліптику, ну, древні астрологи, давні астрологи розділили на 12 однакових частин. І за кожною частиною закріпили назву того сузір'я, який є в тому місці. Але сузір'я, воно буває більшим, воно буває меншим. І так сталося, що сузір'я Стрільця, Скорпіону, Козерога, вони більші порівняно з Змієносцем. І тому ми маємо 12 знаків зодіаку, а уже сам Змієносець, як сузір'я, він долучений якраз до знаку Стрільця. Тому ми його не маємо як окремого знаку зодіаку, але маємо його енергетику, ну, як долучена астрологами до Скорпіону і до Стрільця.
Тобто стрілець не став змієносцем.
Ні, не став. Він як був, так і залишається.
Багато хто казав, Боже, все життя жив, думав я стрілець, тепер що робити, я змієносець, все змінилося, де свій гороскоп правдивий прочитати.
Так, це так буває, але це для того, щоб ми з вами, знаєте, просто усвідомили, не вірили, да, а спиралися на знання. Тому що віра без справжніх знань, вона фанатична і дуже легко її зруйнувати. Ми повинні з вами спиратися все ж на знання. І астрологічні знання саме такі: сузір'їв дійсно 13, знаків зодіака 12.
Зараз астрологи деякі кажуть, що стався зсув земної осі, а також це змінилася картина зоряного неба. Чи правда це? Чи змінилася картина зоряного неба?
Так, картина зоряного неба взагалі завжди змінюється. І вона змінюється на протязі більше, ніж 24 тисячі років. Тому вона змінюється, але не так сильно і, да, інтенсивно, як так нам про це кажуть. Це відбувається завжди і воно буде відбуватися завжди. Так що чекаємо дійсно реалістичних новин, розуміємо, що все рухається по своїх певних циклах, але не так швидко, як, ну, може, <laughs> нам би хотілося. Тому просто прислухаємось до ритмів Всесвіту.
Дякую, Мариночко. Було дуже цінно послухати всю вашу інформацію. І прислухатися, звичайно, бо це найважливіше. Не просто зараз ми всіли, послухали, ой, як цікаво, ой, як класно, і забули про цей випуск. Ні, ви собі його збережіть, перешліть своїм знайомим, родичам, випишіть собі найважливіші дні і події і користуйтеся. А потім в кінці року прийдете до нас і скажете, як ви жили згідно цих графіків енергетичних, чи вони вам допомагали, чи ця інформація вам допомогла покращити стан життя.
Пані Оксана, дякую вам, дякую за підтримку, за те, що запросили на ваш YouTube канал. І поздоровляю вас, вітаю всіх українців з прийдешнім новим роком і бажаю, щоб дійсно цей рік для всіх нас був переможним, щасливим і щоб ми були як ті орли, які бачать високу мету і не зупиняються не перед ніякими перешкодами. Будьмо!
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!